Трохи фарш поквацяю.
Що він тобі скис?
Юрку, фарш як фарш. Юрко, ти що, вже знімаєш мене? Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра.
Але довольна.
Я вже давно не знімалася, так зразу попала в свою стихію. Сьогодні я готую особливу страву для себе, тому що Юрко на дієті. І він говорив, що він того їсти не буде. Ну і нічого, мені буде більше. А готую я сьогодні дуже-дуже смачні млинці з кефіром і з м'ясом. То навіть не млинці, то оладки, скоріше всього, будуть. Ти, Юрко, не облизуйся, бо я тобі і так не дам. Ти в мене там на дієті абсолютно сидиш.
Що поробиш?
Що поробиш? Для приготування оладки мені потрібно фарш. У мене тут десь чотириста грам. Цибулина одна, яйце, борошно, кефір. Спеції такі мені потрібно, як майоран, зелень селери, часничок, перець чорний, сіль. Ще я буду смажити на смальці. Тож для мене. Я смажу для себе на смальці все.
Для себе, любимої.
Так, так. Буду сьогодні готувати, як воно називається, недієтичну страву. Надоїло мені вже на тій дієті сидіти Юркові.
Пару днів посиділа і вже не надоїла.
Що мені? Мені треба худати, мені треба взагалі, я вже можу не худати. Мені небагато скидати ж. Так, спочатку я поріжу цибулю і поставлю її тушкувати. Цибулю я нарізаю дрібненько. О, боже, стукає.
Кружельцями.
Ні, дрібнесенько. Кубиками. Звичайно, дрібненько ріжу цибулю. Так, як на зажарку. На дно сковорідки додаємо смалець. Одну ложечку. Цибулю я вже нарізала, додаю до сковорідки. Підтушковую пару хвилин. Поки тушкується цибуля, будемо замішувати тісто. Нарізати я вже нічого не буду. Мені потрібно вибити одне яйце.
Розрізати кефір. Перемішуємо. Додаємо дрібку солі і цукор ще потрібно. Я за цукор не сказала. Розпушувач, чайна ложечка. Все перемішуємо. Додаємо борошно.
Ти що, його не просіювала?
Я просіювала перед тим. Я ще почну борошно сіяти. Юрко! Мені знову будуть казати, борошно сіє, цибулю ріже цілими днями.
Та якби ми того не бачили ніколи.
Та якби ми того не знали.
Мішаєш дуже довго.
Ну, скоріше не можу. Пробачте, але скоріше не можу. Мішаю, як вмію. Ось таке виходить тісто, як густа сметана. Залишаємо тісто в спокою. В спокої. Так, беремо фарш і додаємо до цибулі. Додаємо ще спеції. Зразу і спеції будемо перемішувати. Сіль. Фарш будемо тушкувати до готовності. Чекаємо.
Він вже готовий.
Ще трошки треба протушкувати. М'ясо я протушкувала п'ять хвилин і остудила. Зараз будемо додавати до тіста. Все об'єднала. Таке в нас вийшло об'єднання. І будемо смажити оладки. Беру сковорідку.
Даю трішки смальцю, бо то для мене, не для Юрка. Юркове смальцю не можна. Сало вже розтопилося
Але ще не шкварчить.
і вже починає шкварчати.
Мушу подивитися.
Не довіряє, не довіряє. Той Юрко. Зручно мені. І формуємо оладки. Менший газ. А то вже дуже шкварчить. Але мені буде смачно. Скажи.
Хоч з дому втікай. Де моя зупа дієтична?
Зараз я її витягну.
З прошлого місяця.
Прошлорічна. М'ясо вже готове, тільки нам потрібно обсмажити гарненько. О, тут ще не обсмажене. Тут згоріло, а тут не дожарилось.
І таке буває.
Ну так. Одні вже готові оладки, а інші доготовлюються. І так буду продовжувати, поки в мене не закінчиться тісто, поки не закінчиться тісто. Накладаємо наступні.
Що ти так смакуєш? Дай попробувати.
То не дієтична страва, то не для тебе.
Дивіться, вже другий з'їла.
Вони такі смачні, як біляші. Знаєте, як біляші колись робили? <laughs> То і ліниві біляші, скоріше всього, ну дуже смачні. М-м. Що так дивишся на мене, га?
Вона знає, коли що собі робити. Коли я на дієті.
То тобі не можна, Юрко. То навіть не дивися.
Друзі, дуже смачно. Дуже смачно. Готуйте, не пожалієте, що приготували. І здивуєте своїх рідних.
Я би сказав, що, що то є біляші на скору руку.
Ти звідки знаєш, що нюхав чи що? А, тобі йдуть аромати.
Ну так, бо біляші тісто треба замісити, щоб воно наросло. А тут раз і готово.
До мене біляшів буде. Ну, дуже багато. Треба коліжанок кликати, бо сама не справлюся.
Ти свисни до гори.
Там також на дієті всі. Кому свистіти буду?
Вище поверхом.
Кому буду свистіти? Ніхто не їсть. Тільки я одна. Посмажила я біляшів половинку. Друга половина в мене ще буде смажитися щойно. Ось так вони виглядають всередині. Можна робити грубші, хто любить. Мені грубші не потрібно. Готуйте. Якщо вам сподобалося, як я готувала, а Юрко не буде їсти. Він тільки це, як воно, знімає відео і тут стоїть і нервується, тому що їсти я йому їх не дам. Ну, дієта або, ді... або не дієта. Я ж об'явила, що я не на дієті. Значить, я собі готую. Завтра знову щось приготую на дієтичне. Тортик буду готувати для себе. Якщо вам сподобалося, як я готувала ліниві біляші, можна сказати, поставте мені вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дуже дякую вам за перегляди. До нового відео, до нової зустрічі.
Яка смакотень.
Бульйончику собі загрію. І своїми лінивими біляшами буду їсти. Зараз тобі зубку загрію, Юрко. Зараз.
Думаєш, зубка погана?
Хто казав, що погано? Дієтично?